Сумка, в якій можна змінювати дизайн. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про дуже цікаву, унікальну сумку за своїми можливостями, функціоналом і головною фішкою – це змінним дизайном. Ага, ось так. Плюс ця сумка універсальна, вона може бути і як бананка, ось як на мені зараз, і як велосипедна сумка, якщо ми почепимо її на кермо, і навіть почепити насправді будь-куди, я, наприклад, буду чіпляти її на самокат. Це сумка від засновників Blackpack, від Сані Ляпоти і від фірми Flip n Zip. Почну спочатку. Це ось така сумка. Я думаю, якщо ви знайомі вже з продукцією Blackpack, то ви впізнаєте багато технологій, вона буде чимось схожа, чимось ні. І в неї є кілька унікальних фішок, але плюс-мінус це та сама сумка, якою ви користуєтеся, якщо вже купували щось у Blackpack. Вона може бути і велосипедною сумкою за рахунок ось цих кріплень, далі розповім насправді. І є у неї ось такі спеціальні кріплення, це для того, щоб ми могли почепити сам ремінець від бананки. Він просто застібається досить легко, досить швидко, і ми, по суті, перетворюємо нашу сумку у бананку. Насправді в цьому є кілька переваг. Ну, по-перше, що вона універсальна, а по-друге, самі лямки змінні, тобто ми можемо обрати потрібну нам лямку. Наприклад, якось у мене лямка з одностороннім фастексом. Це для того, щоб коли сидиш у машині, то не муляв фастекс на спині, ну і плюс її так легше і швидше знімати. Але також є і інші фастекси, є різні довжини, плюс фастекс магнітний, наприклад, є. Взагалі сумка по об'єму, така сказати можна, і невелика, і не мала, ось щось середнє, прям класно, як саме для бананки. Все, що нам потрібно для літа, для EDC, ми можемо сюди впхнути. І головна фішка цієї сумки – це кастомізація. Як ви бачите, це мій власний принт, власний дизайн, який хлопці зробили. У них є прям така можливість робити власні принти. Можна зробити якесь зображення, але я ось просто понамальовував на планшеті різні значки, що асоціюються з велосипедом, з EDC, розмістив свій логотип, скинув макет хлопцям, вони зробили рендер, як буде сумка виглядати. Тут десь зображення зараз вилетить. І мені все сподобалось, ось вони її, по суті, реалізували. Також у цій сумці передбачено те, що ми можемо змінювати дизайн. Ось, наприклад, ще один дизайн. Я захотів, колись була в Blackpack лімітки різні, рюкзаки, там різні сумки з топо. Дуже прикольно для подорожі, може для велосипеду. Я захотів щось подібне, кажу, розмістіть там свій логотипчик, нехай буде, вони ще й мій додали, ну прикольно. І як ви вже зрозуміли, головна фішка цієї сумки – це кастомізація, не тільки власний варіант дизайну, а те, що ми можемо змінювати саму передню частину сумки. Як це реалізовано? Да, ну, почну, напевно, з самої найцікавішої для всіх фішки.
А тут по колу, довкола самої задньої частини вшита ось така блискавка. І коли ми відстібаємо, насправді вона сама точно не буде відстібатися. Ось коли її відстібаєш, вона наче трохи упирається, там друга частина блискавки, і нам треба просто натиснути пальцем і далі відкриваємо. Тим паче це було б критично на велосипеді, коли від вібрації воно могло б саме розстібатися, а так, по суті, у нас є якийсь механізм блокування цього розстібання. Ну і далі, насправді, воно досить легко все відстібається. Ось таким чином. Все, ми відстібнули передню частину. У нас залишає... А, так, це кріплення далі. Нам воно знадобиться. Беремо іншу частину. Да, до речі, воно все продається окремо. Задня частина, передня частина. Передню частину можна докуповувати. І з цим навіть є кілька цікавих варіантів, що можна вигадати в майбутньому. Ми просто беремо, пристібаємо і по колу ось таким чином все застібається. І у нас утворюється зовсім інакша сумка. Насправді, оце мене і захопило. Сама ідея і сама реалізація. Тепер, що максимальна кастомізація, і завжди ми можемо змінити частину. В чому взагалі прикол? Що з цього можна отримати? Ну, по-перше, ми можемо змінювати дизайни. По-друге, ми можемо змінювати будь-яку частину сумки, яка в нас зносилась. Це задня там або передня, якось, ну, впали десь, продерли асфальтом. Нам не потрібно докуповувати замінювати повністю сумку. Ми докупили передню чи задню там частину, чи яка у нас зіпсувалась, і тим самим ми продовжуємо термін експлуатації самої сумки. По-друге, що, я так розумію, хлопці будуть розвивати цю ідею і, можливо, будуть з'являтися передні частини, або, може, навіть і задні, з різним функціоналом, з різною організацією. І насправді ця ідея, ну, це просто щось нереальне, це те, що лежало на поверхні, але чомусь ніхто так і не додумався до цього часу. Це дійсно дуже крута ідея. І тим самим ми можемо, наприклад, отримати там якусь сумку для велосипеду з молі-кріпленнями, для EDC там з якимись іншими кріпленнями, ну і самі дизайни. По функціоналу, чи точніше організації самої сумки. Як я і казав, вона така і невеличка, і не мала, але в принципі достатньо, щоб багато сюди влазило. Вона має одне таке основне відділення, в якій є дві кишені на спинці, ну такі сітчаті, в принципі, класичні, щоб пхнути якийсь павербанк, гаманець, там, можливо, мультитул, чи ще щось нам, що потрібно на повсякденні для EDC. Є карабін на застібці, це для ключів, щоб, в принципі, їх довго не шукати в самій бананці. Не знаю, я, в принципі, цим, напевно, не буду користуватись, просто його відстібну.
І одна така кишенька на блискавці легко відкривається, ну, щось вкласти те, що нам треба, щоб не переплутувалося з іншими речами. Ну, а сюди ми можемо насправді запхати ще там якийсь розкладний рюкзак, може розкладну куртку, якісь ще додаткові речі, які нам необхідні. І є ще одне відділення, яке знаходиться максимально близько до тіла. Це ось така велика кишеня, в яку ми можемо впхнути телефон. Тут воно ще така м'яка тканина, типу мікрофібра, тобто телефон ще буде не пошкрябається нічого, ну і не пошкодиться, тому що він, по суті, максимально захищений, максимально близько до тіла. Ось така бананка, вона виконана повністю з X-Pac. Насправді, це мені подобається, цей матеріал я дуже полюбляю. У мене і мій же гаманець, який я сам виробляю, так? І рюкзак, і бананки, велосипедні сумки, і все-все-все з X-Pac, тому що цей матеріал легкий, дуже зносостійкий, легко чиститься, не брудниться. Навіть, я впевнений, моя жовта передня частина, вона буде завжди гарна, завжди чиста і легко її почистити, бо це класична плащовка. Тож це була функція бананки, і вона дійсно цікава. І давайте перейдемо до другої функціональної особливості цієї сумки. Це те, що ми можемо почепити її на кермо велосипеду або самокату. Ну, це, в принципі, як я її буду використовувати. Це класно для того, щоб покласти щось у самокат, той же розкладний рюкзак, я ще якусь авоську кладу, тому що буває, заїжджаю кудись на пошту і треба забрати посилки. Ну і це такий як умовний бардачок, щоб класти якісь на велосипеді, може там ремкомплекти, на літо, мінімально насправді з собою речей потрібно, то все це також сюди можна впхнути. І що нам для цього треба? Можна докупити ось такі кріплення на кермо. По суті, це липучки на такому цупкому матеріалі. І ми просто беремо, в залежності від ширини, нам, яку нам потрібно, ми просто просовуємо ці кріплення. І тепер просто просовуємо самі ці липучки за кермо, розташовуємо, як нам потрібно, як нам буде зручно, затягуємо. І все. У нас сумка знаходиться на кермі, тепер вона точно нікуди не подінеться. І це прям класний бардачок, тим паче ось як на самокат, тому що на самокаті одною рукою не поїдеш, і якщо щось кудись нам треба покласти, то це прям класний-класний бардачок. Ну, наприклад, сюди влазить той же гамак, якщо хочеться кудись у парк поїхати і повисіти з самим гамаком.
Ну а тепер перейдемо вже до мінусів та нюансів цієї сумки, чи в принципі в цілому сумок від Blackpack, які я зрозумів з використання в кілька років цих сумок, і як їх пофіксити або як цих мінусів позбутися. Перший мінус – це те, що все ж таки ця сумка буде промокати під зливою. Мінімальний дощ вона, звичайно, буде витримувати, тому що X-Pac, вологозахищена блискавка, але не проклеєні шви і основна блискавка, яка по колу, воно, по суті, звичайна. Ну, це для того, щоб її можна було легко перестібати, і прямо під зливою вона буде промокати. Чи це критично саме для цієї сумки? Напевно, ні, тому що, ну, здебільшого ми її будемо носити саме як бананку, ну або на той же велосипед чіпляти, але це, знову ж таки, напевно, більше для міста. Або ми, коли їдемо кудись подорожувати, то дивимось прогноз погоди, щоб не було дощу, а так в літній день, в сонце <laughs> жодних проблем з нею не буде. А по-друге, що я неодноразово насправді писав Blackpack, може і ще хтось з вас писав, що створіть маленький якийсь rain cover, як був на велику IGB-шку вашу, просто для менших сумок, щоб можна було, коли дощ починається, дістав він маленький, у складеному вигляді взагалі мінімум місця займає, мало важить. І вони нарешті відповіли, що тоді були проблеми з певними тканинами, там ще з чимось, але може в цьому році навіть вже буде цей маленький rain cover саме для невеличких сумок, тому це, я думаю, проблема вирішиться. Другий мінус, який стосується, знову ж таки, використання її на велосипеді і буде актуальний тільки для гравійників, шосейників, ну тобто велосипедів з кермом баран. Якщо ми повісимо цю сумку, це я ще казав про пістон, то ця сумка буде нам заважати у прямому хваті. Нам просто буде нікуди поставити руки. Але насправді це дуже легко вирішується, і насправді я і Blackpack про це написав, можливо, вони також це зроблять. Існують спеціальні проставки з якогось легкого спіненого матеріалу, у багатьох вони виробників є. Хто займається кастомним пошивом сумок, наприклад, я взяв Junk Bags, може у Casey Bags, наче десь бачив, навіть в Ortlieb є рівно такі штуки. Це такі проставочки, які ставляться між самою сумкою і кермом, затягуються тими ж липучками. Ну, єдине, що липучки, напевно, також доведеться змінити, тому що цих може не вистачити довжини. І тим самим ми якби віддвигаємо саму сумку від керма, і у нас з'являється простір для рук, і знову ж таки сумка опускається трошки нижче і вже не буде перекривати сам ліхтар. Щось так розповів заморочено, ну ладно. Тож такі нюанси, в принципі, я не сказав би, що вони критичні, і це саме нюанси, тому що не для всіх вони будуть актуальні, вони, в принципі, легко вирішуються, ну, може, rain cover, якщо буде представлений, взагалі не буде ніяких мінусів, і в цілому класно все побудовано. А тепер підведемо підсумки і розповім про свої враження, чим вона мені сподобалась.
Оця ідея кастомного дизайну, який можна змінити навіть після купівлі сумки, зробити власний принт, от все довкола цього і побудовано. І ця можливість просто унікальна, ніхто цього не пропонує на ринку, я не зустрічав цього. Не те, що просто власний принт зробити, а ще й можливість його потім змінювати, це щось, ну, дуже круте. Я займаюся leatherman, модифікаціями, це ніхто не знає, мультитули, і люди досить часто замовляють не тільки зміну якогось інструменту, а ще й фарбування. Там в жовтий, навіть я свій мультитул пофарбував в жовтий. Ножі люди фарбують, наносять лазерне гравіювання, тому що це прикольно, не знаю, це подобається мені, людям. Це робить цю річ унікальною, індивідуальною, чисто там моєю, так само і з цією сумкою. Ми можемо нанести власний принт, там, написати своє ім'я там, чи нік, як у мене Жовток Хаб, чи на велосипеді написати бренд велосипеду, чи зробити якесь там зображення. Ну це дуже круто. Як я на велосипеду, ну, у мене чорно-білий принт, там бурьонка чи далматинець. Воно прикольно з велосипедом поєднується, тобто можна зробити у кольорах велосипеду. Це дійсно дуже крута функція, дуже унікальна, і це те, що хочеться мати просто. Ну і в цілому, дійсно, все чудово з нею. Мінуси там чи нюанси, вони мінімальні. Це саме нюанси, які фіксяться і не завжди актуальні, не для всіх. Тож, напишіть коментар, щось цікаве, свої думки про сумку. Це дійсно допомагає каналу просуватись, буду вам дуже вдячний. Підпишіться на мій Instagram, посилання в описі, там публікую, навіть є пост про цю сумку, можете подивитися фото. І публікую там зі свого життя різні моменти, зі зйомок, з своїх покатух і багато чого цікавого, мультитули, велосипеди. Все, що, по суті, на моєму каналі і все, чим я захоплююсь. Тож, на цьому завершимо відео. До зустрічі в нових і всім пока.